Алло, так. Так, я відпрошусь зараз у мами, якщо дозволить, я тобі передзвоню. І ось, і я точно прийду, не хвилюйся, але я тобі на всяк случай подзвоню. Привіт, мама, мені тут подзвонила Катя, можна піти погуляти? Звичайно, не можна. Сьогодні твоя черга готувати і їсти, а до мене прийдуть гості. І сьогодні я буду весь вечір спати, а завтра зранку я висплюся, а ти всю ніч будеш готувати. Сьогодні твоя черга. Ех, прийдеться весь вечір готувати. Гм. Що може є? Може, добре. Так, хто там топає? Так, давайте отак розставимо тако. Ну що, ти готуєш? Да, готую, мама, я готую. Так, добре, я пішла. Так, її нема. Можна вибратись через центральне вікно. Давайте, стрибай. Вау! Так, все. Я впала прямо в басейн. Дякую, друзі. Тепер я зможу піти гуляти. Дякую вам.